Найлегший спосіб війти в ай ті. Зарплата вісімсот доларів зі старту, welcome pack з квартирою в Києві, робота з будь-якої точки планети з вільним графіком. Якщо ви також чули ці слова, і якщо вони задовбали вас так само, як і мене, то вам на це відео. З вами Попелюха, сьогодні я розповім вам десять речей, про які має знати кожна людина, яка збирається купити курси в ай ті. Перше. Конкуренція на ринку. Зараз є декілька різних джерел інформації про те, скільки тестувальників сидить на одне місце. Зараз розповім кожне із них. Один із коментарів на DOU розповів про те, що вони відкрили вакансію тестувальника trainee в Україні, і за одну добу на цю вакансію відгукнулося тисяча п'ятсот людей. Тепер уявіть собі, що ви одна із тисячі п'ятисот людей, людина, яка хоче бути тестувальником. І сидить рекрутер, перебирає всі ці резюме, і, звичайно, що рекрутер не перегляне всі тисячу п'ятсот. Половина відсіється просто тому, що от просто не пощастило, резюме навіть не відкрили. Половина від тих, що пройшло, відсіється, бо резюме не гарне. Половина відсіється через англійську, половина через досвід і так далі. Є шанс потрапити до списку тих, чиє резюме навіть не відкриють. Друге джерело інформації. Конкуренція на ринку настільки велика, що сьогодні я зустріла постик в LinkedIn, де ай ті-компанія пропонувала роботу тестувальником П З за двісті доларів в місяць. Але прикол в тому, що платити має саме кандидат. Тобто я прийду на роботу, в мене буде комерційний досвід, скільки мені потрібно, але я плачу роботодавцеві двісті доларів в місяць за те, що він мене тут тримає і за те, що він в кінці дасть мені фідбек. Чи погодилися би ви на таке? Звичайно, що це виняток, можливо, навіть мем. Але є люди, які реально на це погоджуються, тому що їм потрібен комерційний досвід, тому що їм потрібно, щоб їх помітили. Отже, для того, щоб пробитися серед всіх цих конкурентів, вам треба бути крутим. Сьогодні спілкувалася з одним своїм студентом з дуже класним майндсетом, який сказав мені приклад, зараз я його просто процитую. Якщо є ящик з грушами, і я одна із цих груш, яку треба продати, я хочу, щоб мене продали, то я маю бути найсоковитішою, найсмачнішою і найчистішою грушею самого зеленого кольору, яка стоїть в самому топі. Тобто людина зараз буквально займається тим, що робить гарне фото на резюме, заводить фотосесію для того, щоб зробити фото на резюме. Займається англійською, англійська в нього зараз advanced. Хоче здати ай ес ті к'ю бі і проходить зараз міні-курс на UTest для того, щоб фрілансити на UTest, щоб мати комерційний досвід. Це одна людина, всі ці дії робить для того, щоб отримати роботу trainee тестувальником. На що погоджуєтеся ви, щоб отримати цю роботу? Тому, якщо ви наступного разу прочитаєте чи почуєте, що найлегший спосіб війти в ай ті – це тестування, то задайте собі питання, а чому? Відповідь на це питання, тому що там нема програмування, не треба вчити мову програмування.
Але якщо б ви спитали мене, то вивчити якийсь C-Sharp, якусь Java чи якийсь JavaScript в десять разів простіше, ніж просто потрапити рекрутеру на очі для того, щоб він тебе розглянув і взяв на роботу через конкуренцію на ринку. Наступний пункт – це агресивна реклама, особливо про зарплату зі старту. Я працювала в курсах, які рекламували себе як найлегший спосіб війти в ай ті та зарплату зі старту вісімсот доларів. Звичайно, що я не регулюю цю рекламу, я не обираю, як вони себе будуть рекламувати. Я просто дала їм курси і отримую за це гроші. Але насправді, чи є хоч один кейс, де трейні зі старту без досвіду роботи отримував вісімсот доларів? Найбільша сума, яку я чула в своєму житті, це шістсот п'ятдесят доларів. Це була суперскілова дівчинка. Привіт, Лера. Вона була в Харкові, що є великим містом в порівнянні з всіма іншими. До речі, від міста зарплата залежить. Тобто в Києві, в Харкові зарплата буде більше, ніж в Чернівцях та Івано-Франківську. І ще це був ремоут в їх компанії. Була якась доплата за інтернет. Через те, що це був тільки початок коронавірусу, компанія хотіла якось заохотити і зробити такий вхідний бонус за працевлаштування, і вони оплачували сто доларів в місяць за інтернет. Мені б так. І, коротше, найбільший чек це було шістсот п'ятдесят доларів. Але це був скоріше виняток, ніж норма, тому що зараз я знаю студентів, які готові працювати за двісті доларів чотири місяці для того, щоб просто здобути досвід, тому що їм обіцяли, що через чотири місяці їм піднімуть зарплату. Тому вісімсот доларів не вірте, тисяча доларів сходу не вірте. І взагалі така нормальна зарплата, щоб війти, це триста доларів, і ви будете отримувати цю зарплату три-шість місяців. Після того її переглянуть, залежно від ваших старань, від ваших скілів, від того, наскільки ви сподобались проджект-менеджеру та тімліду, і наскільки ви готові підвищувати свою кваліфікацію. Наступний пункт, я би сказала, що він один із найголовніших. Прикол в тому, що весь цей матеріал є безкоштовно. Зараз є купа курсів, які продаються за двадцять тисяч гривень, за вісім тисяч гривень, найменше, що я бачила, за п'ять тисяч гривень. Але, типу, весь цей матеріал реально є в відкритому доступі в Ютубі. Відкривайте мій Ютуб і вчитеся безкоштовно, welcome. Чому люди це не роблять? Тому що люди не знають програму і не знають, з чого почати. Я зараз розповім, як знати, з чого почати. Ви берете, переходите по рекламі будь-яких айтішних курсів, і в більшості із них завжди виставлена програма. Якщо програми немає, то ці курси купувати не потрібно. Отже, ми дивимося на програму, виписуємо собі її, і потім просто гуглимо якомога більше статей та відео на цю тему. Вивчаємо цю тему, переходимо до нової. Так ми проходимо всю програму, вивчаємо все, що нам потрібно, безкоштовно. Для того, щоб вчитись безкоштовно, нам треба YouTube або Udemy, де є безкоштовні курси. Так, на навчання можна не витрачати гроші, краще витратити їх на якусь сертифікацію ай ес ті к'ю бі чи на щось більш корисне для працевлаштування. Наступний пункт – гарантія працевлаштування. Деякі курси вирішили вирішити головну проблему всіх студентів – працевлаштувати їх, тому що це основна біль всіх людей, які купують курси.
Тому вони роблять все, щоб людина купила курс. Вони пишуть, що в них є гарантія працевлаштування. Чи може компанія будь-яка гарантувати працевлаштування? Ні. Чому? Тому що студенти можуть бути різними. Ви можете бути суперкласним студентом з технічним майндсетом, який вивчив всю теорію, практику, знає англійську і всі діла. Але ще може бути студент Б, який може вважати, що він заплатить за курс, і це означає, що його автоматично працевлаштують. Він проходить цей курс, дивиться відео, але не обов'язково він буде виконувати домашнє, не обов'язково він буде виконувати їх якісно. Може бути таке, що він буде просто закривати очі на домашні, робити їх на півруки і так далі. І тоді ця людина вивчить менше. Бувають люди, які стараються і зі всіх сил роблять ці домашні, але їм просто не дається, їм тяжко і вони не розуміють, що вони роблять і навіщо вони тут. Відповідно, про гарантію працевлаштування. Навіть якщо людина суперскілова і не знає англійської, їй буде тяжко працевлаштуватись. Якщо людина вклала кучу часу і грошей, але не старалася, то їй також буде неможливо працевлаштувати. Жодна компанія не візьметься гарантувати вам стовідсоткове працевлаштування. Вони можуть казати, в нас вісімдесят відсотків студентів працевлаштовано. Але чи є у вас хоч один пруф? Вони можуть кинути вам список з іменами студентів і компаніями, в яких вони працюють, але я так само можу зробити Excel-ку з іменами рандомними, взятими з інтернету, з бази даних ФОПів, і вказати, в яких компаніях вони працюють, або просто видалити половину студентів, які не працевлаштувалися. Тобто бездоганного пруфу, бездоганного доказу про те, що всі студенти працевлаштовані, у вас не буде. Вам доведеться повірити цій компанії на слово. І якщо раптом ви не робили домашні, не зрозуміли, або у вас слабка англійська, то вас просто не зможуть працевлаштувати, не дивлячись на всі гарантії. Рухаємося далі. Програма курсу. Я вже говорила про це, але повторю ще раз. Якщо ви відкриваєте якісь курси і бачите, що в них немає програми, то ці курси вам не підходять. З цим пунктом все. Наступний пункт – спікери і куратори та їх досвід. Спершу поговоримо про спікерів. Це має бути людина, в якої не тільки сто-п'ятсот років досвіду в ай ті, а яка ще й може зрозуміло пояснити матеріал. Наприклад, спікер може мати десять, п'ятнадцять, двадцять років в ай ті. Його може поважати вся його команда, він може бути супертехнічним, скіловим, техлідом і всі діла, але ця людина може просто не вміти пояснити нормально якусь тему, навіть елементарно. Сьогодні читала коментар людини, яка працювала перекладачем між вчителем та студентами. І, як він каже, він пояснював на моркві, на літаках і на машинах, і все одно деякі студенти не розуміли. Тому що не всім дано зрозуміти і не всім дано пояснити. Ми дивимося на те, чи спікер може пояснити курс. Бажано, звичайно, щоб кожен курс, який ми купуємо, мав п'ять демо-відео, тобто безкоштовних відео, які ми можемо подивитися, і зробити висновок, чи підходить нам цей спікер як викладач. Також куратори. Куратори – це люди, які перевіряють ваші домашні завдання. Тобто, якщо ви на курсі маєте практичні роботи і їх перевіряють, то це роблять умовні куратори.
Нам треба мати якийсь пруф, що ці куратори мають комерційний досвід роботи в ай ті. Чому? Є багато курсів, які беруть в куратори своїх минулих студентів. Я особисто знаю ці курси, я навіть в них працювала. Розповідаю, як це відбувається. Власник курсів говорить: ти перевіряла ці домашки, ти знаєш цих студентів, обери мені двох студентів, які готові працювати в нас куратором. І ти робиш обхід по студентах і дивишся, хто із них, в принципі, good в айтішці, але погано знає англійську, в нього немає шансів працевлаштуватись через його elementary English, і даєш цей список, домовляєшся з цією людиною, і вуаля, вона куратор курсів. Тому ви обов'язково маєте прослідкувати за тим, щоб куратор курсів мав комерційний досвід в ай ті, тому що чому може навчити людина, яка не працювала тестувальником, яка просто вивчилася в курсах? Ну, типу, кожен із вас може це робити. Welcome, давайте будемо кураторами всі. Рухаємося далі. Тривалість курсу. Цей пункт важливий для мене, тому що я завжди дивуюся з курсів, які тривають півроку і рік. Я розумію, що люди не займаються щодня, що люди можуть ходити там по середам і суботам на курси і слухати лекції. Але курси, ну, не можуть тривати півроку. Зазвичай такі курси мають помісячну оплату, особливо коли вони тривають рік. І ви будете ходити і щомісяця платити умовні дві тисячі гривень. Звучить небагато, але дві тисячі помножити на дванадцять місяців буде двадцять чотири тисячі гривень. Чи це адекватна ціна для курсів? Абсолютно ні. Курси можна взяти і безкоштовно, ви вже це знаєте. Тому, якщо ми бачимо курси, які тривають півроку, то, по-перше, питаємо себе, чому вони так тривають. Якщо це два дні в тиждень, то ладно, окей. Тоді питаємо себе, яка оплата. Якщо оплата помісячна, то нам ці курси не підходять. Якщо ж курси тривають до чотирьох місяців, то це окей. І тоді навіть помісячна оплата може зійти, якщо ви готові платити такі гроші. Наступний пункт, плавно переходимо до курсів вживу. Я вже затронула цю тему, якщо ми ходимо пішки по середам і суботам в якусь ай ті-школу, не буду називати імена, але я не підтримую ідею курсів вживу. Люди мають витрачати свій час, щоб добратися до того офісу, щоб вислухати лекцію, поїсти печеньки і уїхати додому, і витратити ще на це свій час. Чому ні? Якщо курси записані і ви ці відео можете переглянути, то коли ви щось забудете, ви переглядаєте, записуєте собі і знаєте правильну відповідь. Якщо ж ви ходите ніжками на курси, сидите за партою, ви можете скільки завгодно казати мені, що це атмосферно, круто і ви знайомитесь з айтішниками, але, по-перше, це не айтішники, а по-друге, коли лектор читає вам лекцію, ви просто можете щось провтикати або не запам'ятати. І вам це ніхто не повторить. Наступний пункт. Курси обіцяють вільний графік і роботу з будь-якої точки світу. Але чи це правда? Щодо вільного графіку. В айтішці дійсно можна обирати таймслоти для роботи. Наприклад, можна працювати з дев'яти до п'яти, з десяти до шести, з одинадцяти до сьомої і так далі.
Але вам обов'язково доведеться працювати вісім годин. І ще вам обов'язково прийдеться працювати в ті самі таймслоти, що і ваші колеги. Якщо ви працюєте з американцями, то ви можете почати трошки пізніше і закінчити трошки пізніше. Якщо ви працюєте з кимось, хто в вашій таймзоні, то вам бажано починати в однаковий час, тому що коли ви просите допомогу в шостій вечора, а люди закінчують в п'ятій, то ви будете чекати аж до завтра. Тому в ідеалі ви маєте працювати в ті самі таймслоти, що і ваші колеги. По-друге, мітинги. Ви завжди обов'язково все одно повинні бути присутніми на мітингах. Тому відправляти дитину в дитячий садочок в десять ранку, коли в десять ранку в нас daily stand-up, не вийде. Тому про вільний графік це дуже умовна штука. Ми дійсно можемо обирати, чи ми працюємо з дев'ятої до п'ятої, чи з одинадцятої до сьомої, але це максимум. Також ми можемо вийти на одну годину посеред робочого дня, але все одно ми обов'язково маємо цю робочу годину відпрацювати. Про роботу з будь-якої точки планети Земля. Це частково правда, але якщо ви чесний громадянин і працюєте офіційно, то вам доведеться платити податки. Якщо ви хочете працювати більше трьох місяців в будь-якій іншій країні поза Україною, то вам доведеться платити податки тої країни, в якій ви працюєте. Якщо ви не є резидентом тої країни, то ви просто не розберетеся з цими податками. Тому працювати з будь-якої точки можливо, якщо ви працюєте два з половиною місяці і повертаєтеся в Україну на місяць. Потім ще раз працюєте два з половиною місяці з нової країни і знову повертаєтеся в Україну. Тільки так це буде працювати. Але враховуйте, що на перельоти, переїзди і так далі також витрачається купа часу. Зазвичай цей час не вихідні. Тому вам доведеться брати дуже багато day-off ів на переїзди, і це може повпливати на ваш перформанс. І останній пункт найважливіший, звичайно, англійська. В ай ті англійську знати просто must. Тут головне питання, чи можу я потрапити в ай ті зовсім без англійської? Невже це зовсім-зовсім неможливо? Це можливо, є такі варіанти, є такі шанси, але пригадуємо перший пункт про тисячу п'ятсот людей на одне вакантне місце. Якщо ми бачимо, що із цих тисячі п'ятисот людей тисяча триста знають англійську, то чи є у вас шанси отримати роботу? Тоді питання, як отримати роботу, якщо я не знаю англійську? Тоді вам потрібно в вашому місті шукати продуктову компанію, яка буде заставляти вас ходити ніжками в офіс, яка погодиться взяти вас без англійської мови, тому що вони продуктові працюють на український продукт, і їм не потрібно знання англійської мови, але там менша зарплата, треба ходити ніжками, немає кар'єрного росту та розвитку. Ви можете зараз думати, навіщо він потрібен, але коли ви будете щодня робити одноманітні завдання, ви зрозумієте. І головне, в цій компанії має бути вакантне місце, і це вакантне місце має бути зайнято тільки вами. Не думайте, що ви єдина людина в вашому місті, яка не знає англійську і хоче потрапити в ай ті. Якщо компанія продуктова, якій не потрібне знання англійської мови, відкриє вакансію, то на неї так само відгукнуться тисяча п'ятсот людей. І половина з них буде знати англійську. То чи є у вас шанси отримати цю роботу? Шанси, звичайно, є, але один до тисячі п'ятисот.
На цьому все. Я сподіваюся, я розвіяла пару міфів про тестування, і я сподіваюся, я трошечки допомогла вам із визначенням, які курси обрати. Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк та залишіть коментар більше чотирьох слів. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.